Вітаємо! Ось такі ліжечка ми виготовляємо в Києві на Борщагівці вже понад 10 років. За цей час виготовили понад 10 тисяч ліжок. Ліжка виготовляємо з вільхи або ясена, листяних порід деревини. За рахунок відсутності смоли всі деталі гладенькі, якісно відшліфовані та з часом смола не проступить поверх фарби. В даній моделі основні елементи каркасу виготовлені виключно з суцільних дошок, без жодної краплі клею. Ліжко вже в базовій комплектації комплектовано ламелями з кроком 45 мм. За невелику доплату можемо зменшити крок до 25 мм. Матрац буде вентилюватись та не буде провалюватись поміж ламелями, прослужить значно довше. Жодних зовнішніх кріплень. Надійна і проста фурнітура. Якщо з часом щось розхитається, то достатньо просто підтягнути гаєчку. Матрац не закриває узголів'я. Висота з матрасу становить 50 см. Саме при такій висоті ви зручно сідаєте та встаєте з ліжка. Всі елементи заокруглені, якісно відшліфовані і приємні на дотик. Різноманітна кольорова гама. Ціна від виробника. По Києву і передмістю доступна доставка. При купівлі ліжка з матрасом надаємо додаткову знижку на матрац та все разом приїде однією доставкою. Якісні ліжка за цінами виробника в Києві. Ми працюємо для вас. Звертайтеся за потреби. Посилання на цю модель ліжка на нашому сайті прикріплено нижче в описі до цього відео.